Міський голова не задоволений роботою своїх помічників, тож у День Святого Миколая Сергій Мельник почав роздавати миколайчиків. На свою біду під подушку заглянув і Слов'ян Воронецький, начальник управління праці та соціального захисту населення.
Ви не працюєте адресно, ви так заяву, цей стіль, що заяву там челобітною вдарив, значить, щось рухнулося там. Челобітною не вдарив, ніхто не рухнеться.
За словами Слов'яна Воронецького, в управлінні, яким він керує, наразі роблять усе для того, аби забезпечити належний рівень життя тим громадянам, які цього потребують. Так була розроблена спеціальна програма піклування, яка, крім звичних пунктів, передбачає ще й створення умов для безперешкодного доступу осіб з обмеженими можливостями до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури, прописані умови надання пільг інвалідам, ветеранам війни.
Також новим пунктом програми передбачені кошти міському територіальному центру для обслуговування окремих громадян. На 1 грудня 2012 року у нас в різних видів державної соціальної допомоги, пільг, компенсації виплачено на суму 218 мільйонів гривень. Державну допомогу отримало 21 тисячу 194 осіб на суму 161 мільйон. Житловими субсидіями користується 8 500 сімей.
Проте, на думку міського очільника, таких дій є недостатньо. Тож, аби й собі не отримати на горіхи, депутати почали фонтанувати ідеями, як покращити побут людей, можливості яких обмежені. Так поділилися досвідом про відрядження до Польщі. Там, мовляв, якщо у супермаркеті є товар, термін реалізації якого збігає за 2-3 дні, то магазини безоплатно передають його нужденним. Але ось не знають поляки про специфіку української торгівлі. У наших магазинах всі товари завжди найсвіжіші. Принаймні так стверджують їхні власники. А ось власникам ресторанів хочуть запропонувати таке – раз на місяць влаштовувати безоплатні обіди. Ідея, звісно, має право на життя, та чи погодяться хмельницькі бізнесмени на подібну благодійність?
Благодійний якийсь обід раз в місяць проводив визначений день. Прийшло 5 чоловік там, я думаю, не збідніє той ресторан. Все рівно нічого ж не платять. Всі на єдиному податку, всі фізичні особи.
У Хмельницькій міській раді безліч ідей для покращення життя містян. Говорити, щоправда, не робити. Тетяна Очеретнюк, Сергій Рибчинський, ВІП-новини.
Цілі.